До свята нашої незалежності варто згадати Настю Присяжнюк. За свій вік Настя Андріанівна зібрала шість тисяч пісень, п'ятсот сімдесят шість тисяч прислів'їв, три тисячі загадок, п'ять тисяч гуморесок, повір'їв, колядок, сімсот весільних пісень, рецепти двохсот п'ятдесяти українських народних страв. Оригінали всіх цих творів в єдиному екземплярі зберігаються в Київському інституті рукописних фондів імені Максима Рильського при Академії наук України, за винятком ста двадцяти голосінь, записаних Настею Присяжнюк, які зберігаються у Британському музеї. За надзвичайну працездатність Настя Андріанівна нагороджена орденом Трудового Червоного прапора і медаллю за доблесну працю. Немає такого жанру в народній творчості, якого б не торкнулась Настя Присяжнюк у своїй невтомній діяльності. Родинні та народні свята, Новий рік, щедрування, Купала, свято врожаю та багато інших.
Про неї в газетах, в журналах і скрізь було, як вона мені говорила, триста десять публікацій, тільки про неї одної. А от, наприклад, те, що вона писала про всіх, і про це все, і, і про, роби, про родини, і про е, річку Рось, і про е, народне харчування. Отже, в неї було десь до триста публікацій в різних, е, різних часописах, газетах, особливо в «Колосі», і в нашій «Вінницькій правді», і в «Комсомольському плем'ї». Ну, звичайно, Настя Андріанівна зробила дуже великий вклад в розвиток українського фольклору.
Народилась в стародавньому містечку Погребищі. Наймолодша Настя – дванадцята дитина у родині Присяжнюків. З тринадцяти років почала заробляти на власний хліб.
Вона довгий час дружила із Іриною Коцюбинською, дочкою Михайла Коцюбинського. Коли радянська влада вже прийшла, то Настя Андріанівна змогла екстерном здати екзамени і стати вчителькою. Починала вона свою вчительську діяльність у Кам'янець-Подільському. Але вона настільки була талановита, що її взяли в Київ, вона там викладала у сільгоспакадемії і у вчитель, і в педагогічному інституті.
Була дуже великим знавцем української мови. І через те, коли в тисяча дев'ятсот двадцять другому році розроблялася українська граматика, то її взяли у коло цих науковців.
Двічі її арештовували за організацію страйку в Одесі, десять років відбувала заслання.
Коли вона вже вернулася після війни сюди, до Погребища, її дозволили тільки працювати у молодших класах, бо боялися, що старшокласникам вона донесе не те, що треба. Отже, все рівно вона показала себе як доброю вчителькою, і потім була і заучем школи, і працювала сорок років на вчительській ниві. У неї було десять років ще робітничої до революції, в неї ще було десять років робітничого стажу. А вже коли вона вийшла на пенсію, на такий заслужений відпочинок, то вже взялась повністю за народну творчість, бо це її була, як кажуть, улюблена робота, і вона записувала все, що було, значить, все, що чула.
Пам'ятником пісенній родині Присяжнюків, усім талановитим землякам стала її єдина безцінна книга «Пісні Поділля», де вміщено фольклорні записи різних жанрів.
Оце вийшла в неї велика книжка «Пісні Поділля», в яку війшло майже тисячу пісень. Але це тільки малесенька доля того, що вона дала в рукописні фонди при Академії наук України.
За життя Насті Адріанівни було більше трьохсот публікацій про неї. Галина Леонтівна – давній її друг, яку етнограф називала єдиним своїм захисником. Багато фотографій, прислів'їв та вісімдесят п'ять листів відомої української фольклористки залишилось у її молодшої подруги. Щоб увіковічнити пам'ять про людину надзвичайної працьовитості, Галина Леонтівна підготувала до друку книгу листів.
Оця фотографія, яку я колись зробила влітку, вона була переді мною, і я весь час ніби бачила Настю живу Андріанівну, як вона сидить і розповідає щось таке цікаве. Бо Настя Андріанівна була, сказати, великим ерудитом. Вона могла про все, про що тільки не згадаєш, Настя Андріанівна мала свою думку і щось вона могла розказати.
До останнього дня записувала і досліджувала нетлінне багатство народної мудрості жниця українських скарбів Настя Присяжнюк. Перлини народної мудрості невтомно черпала, щоб повернути їх людям.
Вона так казала: скільки б я не записала, то не все, бо народ живе і творить, і буде творити, поки буде жити. Всі свої праці заповідаю трудовому народові, з якого я вийшла, хлібом якого я е, харчувалась, на трудові копійки якого вчилась і на гроші якого я досі живу, одержуючи державну пенсію. Вона вже погано ходила, вона погано бачила вже. І все-таки вона працювала. Вона каже, що б там не сталося, а я збираю, а я збираю. І через то я в останні ці останні роки і ці її листи взяла, ну, в таких два зошити. Тут деякі є, ну, так сказати, мої дописки і ці все. І це, я думаю, що це буде книжечка листування із Настею Присяжнюк. Тут її почуття, тут її емоції. І те, як вона була такою самотньою в останні роки. До неї чужі люди і прості люди ходили.
В шостому рукописному прислів'ї з листів до Галини Леонтівни Настя Андріанівна записала: «Моєї роботи сліпий не бачить, а видющий не цінить».
Що до неї ніяк не могли знайти дорогу ті, які мали б це все, ну, помагати їй, особливо управління культури районне, Товариство охорони пам'ятників, вони забувалися про неї. І це є в листах. В неї була заповітна мрія, вона ще в вісімдесят першому році написала заповіт такий, що вона цю свою садибу тридцять сотик, і там квіти в неї, калина, все те в неї було дуже в такому, вона дуже квіти любила. І вона заповідала це для етнографічного музею. І навіть Товариство охорони пам'ятників культури зібрало було гроші на те, щоб на її садибі був етнографічний музей такий, ну, музей фольклору. І вже дійшлося про те, щоб закупити фінський будиночок такий і побудувати музей на її садибі. Вона так про це мріяла. До цього пори, до цієї пори це не зроблено. Ми не можемо увіковічнити пам'ять про Настю Андріанівну. До цієї пори немає музею у Погребищі.
Гоголь вважав пісенну творчість народу живою яскравою історією, в якій відкривається все життя народу, всі найтонші відтінки почуттів, хвилювань, страждань та радощів. Фольклор – основа для формування естетичних та життєвих ідеалів народу. Настя Присяжнюк завжди казала: народна пісня житиме вічно, адже вона продовжує саму людину, яка придумала пісню. Отож не забуваємо та вшановуємо невтомного збирача неперевершеного багатства власного народу Настю Присяжнюк.
Такі люди не часто зустрічаються.
Вони живуть, але їм немає шани при життю. Ми завжди згадуємо їх, як вони помруть. І носимо їм іноді на могилу квіти. Але цього мало, дуже мало. Вона заслуговувала на велику шану, щоб її і молоді, і старі, і юні поважали. Зібрати шанувальників її, Насті Андріанівни, і провести урочистості з піснями, з тими, що зібрала Настя Андріанівна.